Запит в суспільстві сьогодні – це запит на те, щоб настав мир. Бажання людей закінчити війну. Люди розчаровані сьогодні діями влади. Дуже гірко сьогодні спостерігати те, як держава опікується нашими вояками, нашими героями. Попросила допомогу 95-та аеромобільна бригада. Яку допомогу? Це наші хлопці-черкащани, в тому числі там 18 чоловік черкащан, які ремонтують техніку в Артемівській. Це бронетехніка, бронетранспортери, які стояли на складі, але розграблені, розкорочені. Їх послали туди ремонтувати, вони спеціалісти. Коли вони туди приїхали, сказали, що все там є. Ну, оказалось, там нема ні світла, ні ключа, ні сварочного апарата, ні електроенергії, ні умов проживання. Накидали солому, спали там у тій соломі. Але ремонтувати техніку голими руками не можна. Звернулися до кого вони? В першу чергу до керівництва. Керівництво звернулося до забезпечення, яке є сьогодні і в адміністрації президента, і в Кабінеті міністрів, але яке, на жаль, нічого не робить.
Це дивіться, маски чорні, маски камуфляжні, комплект термобілизни ще, перчатки, окуляри. Знов перчатки цільні, перчатки робочі, перчатки катонові. Так.
Так от, ми на телефонний дзвонок, який зробив один із бійців, Бойко Віктор, своїй дружині, а вона знайшла нас, я і моя група помічників, як депутати міської ради, група волонтерів, оперативно за півдня забезпечили, купили генератор, купили інструмент, спорядили гуманітарну допомогу, відправили. Це в Артемівськ і було буквально за 5 днів відремонтовано перших 16 бронетранспортерів, які були передані в діюче військо.
Вчора знову ж дзвінок. Нам потрібна допомога. Дають перечень запчастин, які потрібно купити для того, щоб відремонтувати ту техніку. На 12 тисяч гривень вони сьогодні закуплені. Плюс закуплені засоби захисту, перчатки, тактичні очки, тепло костюми. І буде сьогодні ця допомога вестися.